Тому що це перші президентські вибори, які відбуваються фактично в умовах війни. Не будемо приховувати цього сумного факту. Україна знаходиться в стадії війни. І мені здається, що ми не маємо такої розкоші, як проводити спокійні демократичні вибори в два тури. Сьогоднішня соціологія показує про абсолютну можливість виграшу кандидата в президенти Порошенка ще в першому турі. Згідно останніх соцопитувань, він має понад сорок п'ять відсотків голосів підтримки. Це означає, що Україна зможе отримати президента вже в першому турі, що стане дуже сильною відповіддю для зовнішнього світу. Ще одна важлива річ: кандидат в президенти Порошенко займає перше місце популярності по всіх областях України, включно з Сходом України. Це означає, що це може бути двадцять п'ятого травня ми можемо отримати сильну відповідь для всієї України. І третя річ. Обираючи президента, ми будемо обирати ще й верховного головнокомандуючого Збройних сил. На сьогоднішній день біда, з якою стикнулася Україна на Сході, зовнішнім вторгненням, активністю п'ятої колони, диверсійні групи, сепаратистська активність місцевого населення, все це має отримати адекватну відповідь Збройних сил України. Скажу вам більш конкретно. Так сталося, що обидва начальники обласних управлінь міліції Донецького і Луганського працювали ще в моїй команді, тому я непогано обізнаний ситуацією. Тільки в Луганській області понад п'яти тисяч озброєних бойовиків. Це півдивізії. Кордон фактично в одному місці прорваний. Фактично маємо справу з озброєною армією. І відповідь на це повинна давати сучасна, озброєна, забезпечена, оплачена, застрахована е, українська армія. Її нема. Я раніше казав про необхідність програми «Напалм» щодо згнилої міліції. Тепер виявляється, що це саме стосується і Збройних сил, які були розкладені свідомо до е, мінімального рівня. Попри героїзм солдатів, попри спроби вирішити ситуацію, без серйозних, радикальних, технічних і кадрових змін на горі нічого не відбудеться. Тому ми потребуємо обрати людину, котра вміє будувати не повітряні замки, не Еверест обіцянок, а робити конкретні вчинки. Будувати заводи, будувати фабрики, створювати робочі місця і вкладувати кошти в безпеку країни. Все.